Термінова інформація. тридцять два українці прорвали кордон на Закарпатті та потрапили до Угорщини. Вітаю вас, шановні друзі. Журналіст Віталій Глагола повідомляє. Відеокамери зафіксували, що вантажівка ГАЗ шістдесят шість з чорними військовими номерами рухалась з польової дороги через поле в напрямку кордону. Перевірка показала, що цей транспортний засіб не перебуває на обліку військових частин і виявився не військовим. Згодом автомобіль був знайдений на угорському боці, а всі пасажири його покинули. Також журналіст повідомляє, що угорська поліція повідомила про затримання тридцяти двох осіб на околиці села Барабаш. Подробиці з угорського боку та подальша доля затриманих наразі уточнюється. Ну, в принципі, яка ще може бути подальша доля затриманих? Угорська поліція їх зараз там запише, поставить на облік і відправить далі десь до Німеччини чи до Голландії. Ось вам, друзі, яскравий приклад того, як люди креативно підходять до справи. І саме головне, цей випадок показує, що це лише початок. Поки що вони прорвалися на машині повз пункти пропуску, але надалі, якщо вся ця ситуація так і буде далі продовжуватися в Україні, а вона і буде продовжуватися, то далі люди почнуть штурмувати пункти пропуску і так само просто зносити їх тракторами, бульдозерами, комбайнами і всім чим тільки можна. Тільки для того, щоб вирватися з цієї клітки під назвою Україна. Деякі пропагандонські канали вже почали писати, що скоріше за все серед цих людей були і ті, хто пішов у С З Ч, але це вже абсолютно не важливо. Саме головне, що люди вирвались, люди на волі і показали, що абсолютно все можливо. Я опублікував в своєму телеграм-каналі і фото цієї машини, і геолокацію, кудою саме ці люди пересікали кордон. Посилання на телеграм-канал є в шапці профілю.